Друзі, вітаю! Перший день зими, а значить, у нас знову ж таки купа різного роду прогнозів, різного роду тарологів, ванг та інших е- людей, що сіють паніку. І вже з'являються чергові дати про четверте грудня, е- <laughs> початок е- чергового штурму Києва, про літаки, які будуть летіти і бомбити все навколо, про наступи на Сумщину, на Чернігівщину, як з території е, Білорусі, так і з території нашого безпосереднього ворога. Е, Друзі, е, хочу сказати вам відверто. Перше, четвертого грудня е, ніякий наступ на Київ не почнеться, знову ж таки. Е, І тут є декілька складових. По-перше, ресурсу у ворога для цього немає. По-друге, кількість Б Т Г на Київщині дуже значна, і фортифікаційні споруди і так далі, у них немає шансів просто навіть починати. Жодних наступів на Волинь, на Рівненщину, на Чернігівщину з Білорусі також не передбачається, оскільки у ворога немає для цього ні технічних ресурсів, ні фізичних. Чмобіків з Білорусі, з полігонів перекидають на схід, і пріоритет у ворога – це схід зараз. Поки що наступ з Білорусі, він відкладається на невідомий термін. І точно розвідка буде знати раніше про підготовку такого наступу. Ну і ключовий момент. Не звертайте уваги на різні повідомлення віщунів, тарологів. Е, не вірте тим, у кого родичі в С Б У і сказали про наступ і так далі. Це все інформаційна психологічна спецоперація ворога для того, щоб ви панікували і ви їхали в Європу, створюючи кризу біженців, друзі. Така от тактика. Все під контролем. Наступ з півночі із Білорусі поки що ні на Сумщину, ні на Чернігівщину. Поки що ворога сил для цього немає. Плюс сили оборони готові до різних сценаріїв. Слава Україні! Переможемо всіх!